Ну що ж, всім привіт, народ, і я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас вже третя серія серіалу Бункер. Так що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк під цим відео, підписатися на мій телеграм-канал, всі ссылки знаходяться в описі під цим відео. І скоро, до речі, я вам скажу таку, на каналі буде дещо цікаве під назвою Тимики 1. Так що, починаю. Так, ну що, Дім, ми тут вже підійшли ось до мотелю, що тут у нас. Машинів куча, дорогі машини, до речі. Мотель не для обичних людей, для еліти якоїсь, ламби стоять. Воно, вон Бугаті стоїть, там Порш, вон Феррарі стоїть, йо-моє, тут машини. І військові то теж ті машини. Це група 3. Так. Що будемо робити? Так, он, да, тут машини, да. Бугаті. Нормально так. Так, що будемо робити? Нам потрібно якось потрапити в мотель. <clears throat> Тільки як? Я не бачу ні. Тут нікого я не бачу, до речі, нічого немає. Ні зомбі, ні трупів, нікого немає. Що цікаво, є вхід, там є сходи. На другий поверх тут можна піднятися, там видно, що світло є. До речі, є в мотелі світло. Опа, дощ пішов, ну погано, дощ буде трішки заважати, ну нічого. Опа, тут щось, ящик якийсь. Тут є ящик, зараз. Зараз треба піти до нього провірити. Так, що я хотів сказати, Дім? В мотелі є світло, а це означає, що в мотелі є генератор. Бо без генератору світла в мотелі б точно б не було би. Так, а ну що тут ящику записка. Так, ну беремо записку. Йдемо. Так. Дім, я записку в ящику цьому знайшов. Давай зараз прочитаю її. Що тут у нас написано? Так, ага, група 3, стіна 1. Я командир Назар. Були направлені для захоплення мотелю як стратегічний об'єкт для стіни 1. Я командир Назар, командуючи 30 бійцями. Ми група 3, стіна 1. Нас оточують зомбі. Ми відходимо до мотелю. Це кінець. Угу. Так, ну що. Так, вони в мотелі знаходяться. Це саме головне, що вони в мотелі знаходяться. Ми їх зараз попробуємо якось знайти в цьому мотелі величезному. <clears throat> Ну, мотель великий. Що цікаво, що здається, я знаю, що в мотелі є тут ще підземний поверх. Наскільки мені відомо було, мені Назар колись сказав, що в цьому мотелі якраз то є підземний поверх, тому вони цей мотель беруть як тому цей мотель як стратегічний об'єкт для стіни 1 є. Так. Ага. Зрозуміло, чому цей мотель є стратегічним об'єктом для стіни 1. Бо тут під мотелем є бункер підземний. Там багато всього може якраз то бути, що потрібно для цього. Так, Дім, я думаю, що нам потрібно буде розділитися. Ти підеш Ми з Феніксом підемо через центральний вхід, сюди через центральний вхід. А ти підеш через. Опа, зомбі спавнер появився. Опа, так, ну стоп, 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 стріляй. Йо, мен, чуть не вбив мене. Так. А ти підеш обкруг мотелю, попробуєш обійти, вдруг ти, можливо, обкруг мотелю щось знайдеш, там, можливо, якийсь буде прохід, бо через центр сюди, через головний вхід всім ризиковано йти. Треба йти, вдруг хтось з іншої сторони мотелю буде <clears throat> знаходитись, хтось з групи 3. Так що пробуй <clears throat> або з цієї, або з лівої, або з правої сторони. Так, Фенікс, ну що? Так, все, Діма пішов, давай. Пішов, Фенікс, давай за мною. Фенікс, Фенікс, Фенікс. Давай за мною, Фенікс. Так, що тут у нас? Порш стоїть. Йо, Порш красивий, красивий. Порш красивий взагалі. Ну, он Бугаті взагалі красиво. Ну, дві ламби зелених стоїть. Там ще одна вон зелена ламба стоїть, йо-моє. Взагалі. Опа, там вже по другому поверсі он зомбі ходять. Угу. Бугаті хороший такий салончик. Було б хорошо таку машину одну собі. Дорога, правда. Так, опа, в Бугаті є запас. <clears throat> Є каністра з пальним і є повний бак. Якщо не треба буде пальне нам, ми знаємо, де його взяти можна буде так. Ну, ці зомбі, що тут їх. Як туди Діма пішов, я не розумію, як він їх не відстріляв. Так. Опа, ззаді, ззаді. <clears throat> Я до них не достаю, ладно, хай там живуть. Тут ще одна, ё-моё, Феррарі он стоїть, червоненька така красива Феррарі стоїть. Ось військова техніка на сюди пригнала військову техніку. Так, а ну цих зомбі відстрілюємо. Так, ну що тут? Ну так, перезарядка, в принципі, <clears throat> можна зараз буде зачистити бункер. Ой, мотель. Так, ну давай сюди залазимо. Так, ну що тут у нас? Можливо, щось тут є цікаве. Так, ну. Тут пусто, тут пусто, тут нічого немає в машині. Ну, ладно, так, ну вилазимо. Так. Опа, тут ну, зразу видно, що цей мотель не для обичних людей, тут діаманти використовують. Це точно дорогий мотель. <clears throat> Так, опа, це їх тут багато. Тут гранату би нам. Нам би сюди б гранату б закинути би їм туди б гранату. Бо їх дуже багато тут. Йо-моє, скільки їх тут. Їм сюди б гранату б кинути б. Треба їм гранату. Нам треба, Фенікс, гранату. Треба зараз, ну, можливо, десь в машині якійсь зараз буде граната. Щас треба буде піти пошукати гранати. Фенікс, давай пішли пошукаємо гранати. Можливо, в якійсь машині буде. Так, а ну давай в цій машині, можливо, є гранати. Нам потрібні гранати. Так, опа, тут хорошо багато місця, це хорошо. Так, а ну. Що тут пального немає, ага.
Так, а, опа, є гранати. Це хорошо. Гранати це дуже хорошо. Зараз ми з цими зомбі дуже по-бистрому розберемось, бо є гранати. Гранати це дуже хорошо. Так, ну це виложити. Так, давайте щось. Патрони виложуємо сюди. І зараз ми беремо всі інші гранати остальні. Стаємо звідси. Так, тут гранати є. Багато їх є. Так, і все. Так, а ну давайте пішли. Зараз гранати, Фенікс. Тільки осторожно. Не підходь, Фенікс, близько. Бо зачепить тебе граната, не знаю, що буде. Тебе просто на шматочки розірветься по-любому. Якщо ти підійдеш до неї. Так, а ну. Так, так, і кидаємо. Так, все, відходимо. Фенікс, відходь, відходь, Фенікс. Так, давай, давай, відходь. Зомбі на другому поверсі стоїть. Так, ага. Так, хорошо. Підірвали ми трішки зомбі, але їх ще тут є і є. Так, ладно. Що цікаво, дійсно, тут є. У мотелі є то дійсно десь генератор стоїть, скоріше всього, під землею. На підземному цьому поверсі стоїть генератор. Бо світло в мотелі є. Є світло в мотелі. І в мотелі світиться оцього. Ось тут того все оце світиться якось. Воно ж повинно ж від чогось світло йти. Значить, в мотелі є світло. Вже повинно було. Ну да. Світло повинно бути в мотелі. Бо від чого тоді світиться? До мотелю нічого, ніякі стовпи, нічого зараз не йде. Зараз взагалі світ. Я не впевнений, чи є кругом світло. Так що, скоріше всього, генератор в мотелі знаходиться на даний момент, який працює. Що цікаво, бо поки що є світло. Можливо, резервні якісь є. Можливо, резерв з генератора, там акумулятори якісь заряджені, Фенікс тебе зачепило трішки, з тобою все хорошо, все хорошо, так. Так, давайте зараз що? Давайте візьмемо ще одну аптечку зараз. Так, на цих зомбі можна вже відстріляти. Гранати я не бачу сенсу на них витрачати просто так гранати. Гранати вони. Патрони вони можна відстріляти патронами, деяких добити на ближню дистанцію, просто взяти ножиком зараз з когось добити з ножа, когось застрелити і все. Скоро, да. У мене ж так, патрони скоро закінчаться. Йомаю, скільки їх тут є, цих зомбі. Так, нате вам з П-90 вас трішки треба повбивати. Так. Ой-ой-ой, тут їх багато. Фенікс, не лізь, не лізь краще. Я сам справлюсь. Так, опа, з другого поверху броніровані якісь йдуть зомбі. О-моє. <clears throat> Так, відстрілюємо їх всіх. Так, так, мінус, мінус, так. А ну там воно що цікаво, закриті двері в тій стороні. Так, опа, давайте цього зомбі на ножа посадимо. Так. Ой, відкинув мене. <clears throat> Так, на ножа, так, все є. Цього посадили на ножа, так.
Так, що тут у нас перезарядка? Так. Ага, ага, ага. Так, давайте зараз. Так. Так, давайте зараз відстріляємо всіх зомбі. Так, що. Опа, ще йде. Ще йдуть зомбі сюди підходять. Так, перезарядити, перезарядити. Так, це перезаряджено тут. Так, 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 так. Ага. Ну що, де ми тут? Так, все. Опа, на. Опять цей стрілець. Так, все. Немає. Так. Зомбі ще залишиться. Тут щось цікаво, що тут двері закриті, і з цієї з правої сторони двері закриті, і з тої з лівої сторони закрито все. Мішками з піском. <clears throat> Піском. Так що там щось, напевно, <clears throat> куча або зомбі, або що. Не знаю, там теж закрито. Що цікаво, що. А чому зомбі тут стоїть такий один? Сховався. А, тут. Ага, тут люки. А ну що там у нас? Ну, відкрити їх. <clears throat> Можливо, це якраз то підземний цей. Підземний поверх, а ну. Ага, тут якраз туди. В мотелі, получається, опа, Діма. Діма, ти що там? Та я нічого. Я обійшов практично весь мотель. Ззаді я мотель не входив, бо там зомбі були, там дуже їх багато було, я не став витрачати просто на них патрони. І прийшов назад сюди, бо не знайшов вхід сюди в бункер. Ну да, краще не витрачати так. Ну що, пішли. Ми, до речі, знайшли підземний поверх, нульовий поверх під мотель. В мотелі три поверхи. Перший, нульовий і другий, получається, поверхи. Нульовий там дуже цікаве, напевно, скоріше всього, є, наскільки я знаю. Що там все просто настільки цікаве, що це капець один. Так, світло є. В мотелі. То, скоріше всього, на нульовому етажі знаходиться якраз то генератор, бо де він може ще стояти, окрім нульового етажа? На нульовому етажі, скоріше всього, генератор якраз то стоїть, і тому в мотелі є світло. Так, а ну. Так, що цікаво, що тут з правої сторони закриті двері, і там, а там з лівої відкрито все. Так, а ну що тут у нас? Заходимо. Так, осторожно. Так, їм дивись, так, Фенікс. Осторожно теж. Так, тут теж закриті двері, але тут. А ось тут є. О, так собі закриті двері. Так, а ну що там? Кімната. Опа, а ну стоп. Стоп. Хтось. Стоп, та ну. Назар. Там. Стоп, а ну. Дійсно. Так. Точно? Точно він чи ні? І ще хтось. Їм тут Назар і ще хтось з ним. Ще двоє. Так, а ну. Осторожно.
Так, а ну зараз як сюди зайти? Так, сюди зайти. Так, а ну бігом. Так. Так, а ну бігом сюди, сюди, сюди. Давай, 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 бігом, бігом заходимо. Так, а ну. Це сюди, так, а ну. Назар, ти ж. Назар, живий чи? Живий, тільки живий. Живий.